На превеликий жаль, напевне, у козаків не було своєї власної грошової одиниці. Але є думка така, що, можливо, під час правління Богдана Хмельницького, його гетьманства, він міг карбувати. Ну, деякі вважають це правдою, деякі вважають, що це все ж таки фейк. Але зустрічаються такі моменти, коли були підробки монет європейських або монет сусідніх держав.
Яких це держав, наприклад?
Ну, зазвичай використовували монети сусідніх держав. Це монети Речі Посполитої, Російської імперії, Кримського ханства, турецькі монети Османської імперії, а також або шведські, або іноді чешські монети.
З якого матеріалу вони були зроблені?
Дивіться, дуже така цікава інформація, тому що зазвичай європейські монети, вони були срібні монети, вони срібло використовували дуже високої якості. Щоб робити монети російські, якраз бралися європейські монети таляри, вони переплавлялися на довгу таку проволоку, робилися, потім рубалися на маленькі-маленькі шматочки, і з них вже робилися маленькі монети, такі як, ну, от взагалі менше пів ноготочка. Да, тобто вони виготовлялися з високої якості з срібла, але насправді того срібла було там дуже-дуже трошки. Якщо брати монети Речі Посполитої або турецькі монети, там використовувалося срібло з додаванням мідних сплавів. Тобто якість срібла було трошки